2 листопада свій прекрасний ювілей відзначає гордість Вишгородщини, без якої не тільки неможливо уявити міське чи районне свято, а й взагалі Україну. Нашому талановитому та найпрекраснішому зразковому творчому об'єднанню «Рум'янок» виповнюється 10 років. З нагоди такої прекрасної дати уся Вишгородщина побажає успіхів у роботі, натхнення та побільше нових і цікавих ідей насамперед людині, яка все своє серце та душу віддає дітям. Шановна наша Олено, від дітей, батьків, друзів та колег ми зичимо вам і надалі бути ж такою весняною, ніжною, талановитою, працьовитою, як ви є зараз. А діткам зичимо нових звершень, великого майбутнього та віри в прекрасне. І це музичне вітання лунає саме для вас.
Де сопілка чарівниця свою пісню вигравала, там дівчина молоденька в синій річці воду брала, воду брала, ще й співала, та вінок свій заплітала. Ти пливи, пливи, віночок, до того, кого кохала. Грай, грай, сопілко, грай, свою пісню грай, серце звеселяй. Грай, грай, сопілко, грай, про кохання грай, грай, вигравай. Вже збудили перші півні роси у гаю барвистім, сонце, як червона ружа, квітне в зорянім намисті. Та сопілка вигравала, полонила далі сині, сопілкар своє кохання любі віддавав дівчині. Грай, грай, сопілко, грай, свою пісню грай, серце звеселяй. Грай, грай, сопілко, грай, про кохання грай, грай, вигравай. Грай, грай, сопілко, грай, свою пісню грай, серце звеселяй. Грай, грай, сопілко, грай, про кохання грай, грай, вигравай.
Грай, грай, сопілко, грай, свою пісню грай, серце звеселяй. Грай, грай, сопілко, грай, про кохання грай, грай, вигравай. Грай, грай, сопілко, грай, свою пісню грай, серце звеселяй. Грай, грай, сопілко, грай, про кохання грай, грай, вигравай. Грай, грай, сопілко, грай, свою пісню грай, серце звеселяй. Грай, грай, сопілко, грай, про кохання грай, грай, вигравай. Грай, грай, сопілко, грай, свою пісню грай, серце звеселяй. Грай, грай, сопілко, грай, про кохання грай, грай, вигравай.